Він прокинувся не від будильника, а від запаху смажених дерунів. Це вже було щось незвичне. Зазвичай неділя починалася з думок про те, скільки всього він не встиг зробити в суботу. Але цього разу неділя була іншою. Тепло, спокій і запах чогось дуже домашнього тягнув його з ліжка. На кухні метушився батько в старій футболці з плямами борошна, з рум'янцем на щоках і ложкою в руці. «Давай, синку, поки гарячі», – сказав він, не озираючись. «Мама пішла на ринок, а я подумав, чого б нам з тобою не зробити свято шлунку». Максим сів до столу ще трохи сонний, але вже голодний. На тарілці лежали золотаві деруни, парували, пахли дитинством і турботою. Поруч мисочка зі сметаною, кружка з кавою і старий радіоприймач, що ледь-ледь грав українські пісні. «А пам'ятаєш, як ми з тобою їздили в село до діда? Він завжди в неділю смажив деруни», – посміхнувся тато. «Пам'ятаю. І ще він завжди сварився, якщо хтось хрумкий край забрав з тарілки раніше за нього». Вони сміялися, їли повільно, нікуди не поспішали. Потім разом помили посуд, вийшли на балкон, просто посидіти і помовчати. За вікном грали діти, десь на лавці сусіди обговорювали огірки, а небо було таке, якого вистачає, щоб заспокоїти навіть найбурхливішу душу. «Знаєш, синку, я іноді думаю, що щастя – це не тоді, коли все ідеально, а коли отак, просто, спокійно, з дерунами», – мовив тато, підперши голову рукою. І Максим у той момент подумав, а може й справді, може неділя – це і є той день, коли варто навчитись просто жити.